З Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус увійшов у храм, до Нього, як Він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитували: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Йоанове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж роздумували між собою: «Якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка». Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й Він промовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню».